Ого! От таким життям сьогодні живе наш рідний Бахмут.
Я поставив собі одне просте запитання: хто є ти? І дав на нього собі чітку відповідь, що я є та людина, яка живе в своїй країні, на яку напав ворог. І свою країну, свою батьківщину, свою родину треба захищати.
Привіт, пацани! Слава Україні!
І треба зробити для цього всього все можливе і неможливе. Проходив я службу в зведеному батальйоні Національної поліції «Захід», який був сформований практично з самого початку повномасштабного вторгнення на територію України. Спочатку ми проходили на протязі 2 тижнів невеличке злагодження на території Волинської області, після чого були направлені в зону бойових дій, а саме це була Харківська область. І вже з 3 травня 2022 року ми почали виконувати бойові завдання на території Харківської області. Була загальновійськова робота, тобто це були і штурми, це були і зачистки, це були стабілізаційні, так сказати, заходи. У нас була дуже така згуртована група із тих хлопців, колег, з якими ми поїхали разом. І особисто для мене, значить, я можу сказати одне, що туди, на війну, я поїхав з колегами, а вернувся з побратимами, тому що вони були перевірені в таких умовах, в яких біля тебе залишиться і тебе підтримає, і прикриє тобі плече тільки настоящий побратим. Коли в нас пройшла деокупація Харківської області, то практично відразу на всі деокуповані території прибули працівники поліції і почали проводити відповідні заходи стабілізаційні, в тому числі виявлення колаборантів і все таке інше. І це стосується не лише Харківської, і Херсонської області так само. Практично відразу, крім того, що безпосередньо брали участь у звільненні цих всіх територій, регіонів, і крім того, приступили до виконання службових обов'язків вже на деокупованих територіях, виконання своїх властивих функцій, в тому числі і документування тих злочинів, які РФ залишила по собі. А повірте, їх там було немало. Незабутнім є той блиск в очах людей, які, по суті, з моменту окупації, ну це що стосується от Харківської, да, території, з моменту окупації вони фактично десь були в такому інформаційному вакуумі. Вони взагалі не розуміли, не орієнтувалися, що де відбувається, які події. І коли вони побачили, що українські війська зайшли, оцей от блиск в очах, слова подяки, ці посмішки на устах, ці українські прапори, от, це було практично по всій ділянці, якій ми рухалися під час наступу. Історія з аеророзвідкою почалася практично з самого початку.
Як тільки ми зайшли на злагодження, ми порозуміли, що на ті території, де ми будемо заходити, це території для нас невідомі. Тобто по карті ти можеш десь щось побачити, але все-таки їх треба якось обстежувати для забезпечення більш-менш безпеки тих груп, які будуть заходити на ті території. Тому в нас відразу в штаті були два штатні аеророзвідники. В подальшому ця тематика мене сама по собі зацікавила, і в проміжками між бойовими виходами я почав вивчати це питання. Керувати дроном в мирних умовах і керувати дроном в зоні бойових дій – це дві великі різниці. І наскільки вправно ти знаєш ним керувати, настільки вправно в тебе і виходить коригувати артилерію і так далі, і забезпечувати безпеку своїх хлопців чи хлопців із Збройних сил, які знаходяться буквально перед тобою на позиціях. Я розумів, що я можу принести користь від того всього. І отак от і почав працювати <laughs> аеророзвідником. Був черговий бойовий вихід. На той момент ми виконували завдання на Бахмутському напрямку.
От таким життям сьогодні живе наш рідний Бахмут. І ми своїми гарячими серцями живемо разом з ним.
Завдання виконували, що стосувалося розвідки ворожих позицій та коригування артилерії. І близько обіду ми виконували свою рутинну роботу і почався обстріл із танку. І один із снарядів так вийшло, що потрапив у підвальне приміщення, в той погреб, в якому ми знаходилися. Нас там трошки засипало, ми втратили зв'язок, але через якийсь час зв'язок налагодили, вийшли на групу евакуації, яка була неподалік від нас, повідомили, що самі цілі, живі, здорові, трошки приглушені, але в цілому нормально. Дочекалися, поки обстріл закінчиться, ну і потім, відповідно, було прийнято рішення знятися з позиції. Нема такої людини, яка не боїться. Але в таких ситуаціях я для себе особисто прийняв рішення, що треба думати, що робити далі, як діяти далі, в якому стані знаходиться твій екіпаж, твої люди, які поряд з тобою, чи вони поранені, чи не поранені, чи треба їм надавати допомогу. Там нема часу на розгубленості. Там, як би так сказати, там така паралельна реальність, в якій ти концентруєшся на тому, що ти виконуєш якусь задачу. І тобі її треба виконати якісно, тому що від того залежить, по-перше, ефективність роботи нас як сил оборони, і, по-друге, що немало важливо, і я би, так сказати, поставив це на перше місце, це життя.
Наших піхотинців, наших штурмовиків, наших десантників, які стоять перед тобою на позиції. Тому що якщо ти вчасно щось виявиш, якусь ворожу техніку чи ворожу групу, яка намагається штурмувати наші позиції, скоригуєш вогонь артилерії чи того ж міномета, відповідно, ця атака буде приглушена і люди залишаться живі на своїх позиціях. І так, крок за кроком, будемо відбивати свою територію. У мене є двоє дівчаток, дружина, я ними пишаюся і я готовий землю перевернути заради них. Дружина навіть підготувала оберіг, який я дотепер ношу з собою. І тому в самі такі, як кажуть, будь-який момент часу я відчував, як то кажуть, їхню незриму підтримку, що вони завжди поруч. Ми знаходились на позиції, тривав обстріл, ми пригнулися, і він у мене розстібнувся. І десь упав у пісок, і я, чесно кажучи, не дивлячись на обстріл, перерив пів бліндажа, щоб його знайти і повернути собі, тому що для мене це дуже цінна річ, з якою я не готовий був розстатися, навіть не дивлячись на ту ситуацію, в якій ми були. Нашу перемогу я однозначно бачу, я більш ніж переконаний, що вона буде.
Ось так наші хлопці дають прикурити москалякам, щоб вони знали, що нема чого на нашу земельку ступати.
Ми вдома, ми в своїй країні, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свої родини від свавільницької і загарбницької війни.